Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Електронні відстрочки від мобілізації з'являться у Резерв Плюс у наступному місяці. Заступниця міністра оборони України з питань цифровізації. Як пояснила Чорногоренко, першими отримають електронні відстрочки люди з інвалідністю, а також студенти та аспіранти. Пізніше сервіс буде доступний для багатодітних батьків. Росія може завершити захоплення Донбасу під час кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз російське вторгнення в Україну переживає критичний момент, і якщо в найближчі кілька місяців не буде вжито заходів для перелому сьогоднішньої негативної динаміки, переваги Росії продовжуватимуть зростати, поки військова ситуація не досягне точки неповернення. Збройні сили Росії ведуть підготовку до наступу на Запоріжжі з бронетехнікою, речник Зе Се У. За його словами, росіяни вже провели навчання на одному з полігонів на окупованій території. Бронетехніку планують застосовувати в районах двох населених пунктів. Частина українців повернеться, адже існуючі виплати та соціальна підтримка за кордоном закінчиться, і це факт. Зеленський. За його словами, лідери країн хочуть залишити в своїх державах тільки тих українців, які працюють. В Німеччині з більш ніж одного мільйона мінімум триста тисяч не працюють, навіть не намагаються. Ще тези з виступу президента. Готуємо двосторонній документ, у ньому є питання щодо НАТО. Просимо Угорщину просто не голосувати за нас, а не блокувати. За кордоном будуть створені департаменти, які будуть представляти український людський капітал. Два вже є в Польщі і Німеччині. На початку війни мені здавалось, що у нас з партнерами буде модель безпеки, схожа на ізраїльську, сказав Зеленський. Мокрий сніг прогнозують у північно-східних областях України з понеділка, а до цього регіони накриють сильні вітри. Температура вже не підніматиметься так високо через густу хмарність і відсутність сонця.
Отже, мокрий сніг випаде у північно-східних, а також у східних областях з огляду на вкрай активний циклон із Скандинавії. Тож водіям цих регіонів вже обов'язково треба перевзути свої автівки. Температурні показники впродовж наступних п'яти діб, звичайно, теж зазнають змін. Через більшу кількість хмар повітря не прогріватиметься так інтенсивно, адже сонячного світла буде менше.
Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.